Вітаю на каналі Новий Сад. Темою цього відеоролика буде календар заходів захисту в насадженнях персика. Усі присутні препарати в даному відео, також в кінці відео будуть розписані е, згідно бакової суміші на десять літрів води. Кому цікаво. Отже, перейдемо до самого календаря. Я підготував для вас календар, який допоможе вам боротися з основними шкідниками та хворобами в насадженнях персика. Отже, розберемо спочатку осінньо-зимовий період. Перші заходи ми проводимо в серпні-вересні. Шкідливі об'єкти у нас це клястоспоріоз. Хто не знає, це така дирявість листя. Вона <clears throat> проявляється не тільки на персику, і на сливі, і на інших культурах. Коли листок спочатку має такі плями на самим, на самім листьові, і потім ті плями переростають, перетворюються точніше на дири. Тому клястоспоріоз – це в народному дирчатість листя. Також шкідливі об'єкти, такі як кучерявість листя, моніліоз і гризуни та бур'яни. Отже, проводимо такі заходи. Оприскуємо дерева до опадання листя контактними фунгіцидами на основі міді. Застосовуємо один препарат з даного переліку. Це або Медян Екстра, або Косайт дві тисячі, або Купроксат. Далі проводимо такі е, заходи, як фрезування ґрунту під деревами або перекопка ґрунту, для того, щоб перефрезувати опале листя <clears throat> та бур'яни. Е, взагалі, під час експлуатації саду бур'яни – це така болюча тема, тому що бур'яни самі е, висмоктують пожив, багато поживних речовин з персика, ну і самого дерева. І також, де є бур'яни, там завжди є шкідники. Шкідники також несуть велику, великі проблеми для насаджень. І самі шкідники переносять також майже всі практично хвороби, в тому числі і вірусні, і бактеріальні. І у бур'янах також е, проживає, так би сказати, е, такий шкідник, як буйволовидна цикадка. То для шкідника вже, якщо він наніс шкоду молодим деревам, важко боротися, тому краще знищити ареал його проживання, і тоді з таким шкідником проблем не буде.
Переходимо далі. У нас період жовтень. Шкідливі об'єкти, такі як сонячно-морозні опіки або е, морозобоїни, також зайці. Від сонячних морозних опіків або морозобоїн проводимо такі заходи: це біління штамбів та основ скелетних гілок. Застосовуємо вапняне молоко з додаванням три або п'ять відсотків мідного купоросу. Проти зайців застосовуємо, на практиці гарно себе показує, це шпаклювальна сітка. Розрізаємо полоску, яка нам необхідна для того, щоб обгорнути увесь штамб дерева, і закріплюємо її за допомогою степлера. Є, звичайно, багато інших засобів у боротьбі з зайцями. Далі у нас період листопад-лютий і такі у нас шкідливі об'єкти, як мишоподібні гризуни. Проводимо такі заходи. Розкладаємо біля кожної нори протруєну пшеницю або застосовуємо воскові брикети на основі препарату «Шторм», або біопрепарат Родента Біо, який діє суто проти мишоподібних гризунів. Далі лютий березень у нас вже <clears throat> такі шкідливі об'єкти, як сонячно-морозні опіки або морозобоїни. Проводимо такі заходи також біління штамбів та основ скелетних гілок, застосовуємо вапняне також молоко з додаванням трьох або п'яти відсотків мідного купоросу, або застосовуємо <clears throat> садову фарбу. Переходимо далі. Далі у нас весняний період. Час проведення робіт у нас березень, квітень. Фаза у нас набрякання бруньок, температура плюс три, плюс п'ять повітря. Шкідливі об'єкти у нас такі, як плодові кліщі, попелиці, каліфорнійська щитівка та також інші види щитівок. Проводимо такі заходи. Використовуємо при оприскуванні бордовську суміш. Також її рецепт приготування буде в кінці відео. Багато садівників не використовують бордовську суміш, а використовують якби альтернативу, це оприскування, промивання дерев двохвідсотковим препаратом Олемікс з додаванням препарату Медян Екстра. Тобто ви або можете застосовувати бордовську суміш, або застосовуєте препарат Олемікс з додаванням препарату Медян Екстра.
Далі у нас е, квітень, фаза зелений конус, шкідливі об'єкти такі як моніліоз, кучерявість листя і клястероспоріоз. Проводимо е, такі заходи, як оприскування препаратами на мідній основі. Застосовуємо один з цих препаратів, це або Медян Екстра, або Косайд. Температура повітря має бути близько п'яти градусів плюс. Далі, після того, як ми застосували препарат Медян Екстра або Косайд, через п'ять-сім днів можемо повторити оприскування також від моніліозу, курчавості листя та клястоспоріозу. Використовуємо контактний фунгіцид Делан. Далі у нас квітень, фаза відокремлення пуп'янків або рожевий бутон, як ще кажеться. Шкідливі об'єкти у нас моніліоз, клястоспоріоз, кучерявість листя, борошниста роса. З шкідників це у нас кліщі, попелиці, брунькоїди, букарки, козарки також, східна плодожерка, також листовійки. Проти грибкових захворювань застосовуємо фунгіциди, такі як Хорус. Це якщо у нас температура повітря близько п'яти плюс, то Хорус дуже добре діє при низьких температурах і гарно буде працювати. При вищій температурі, наприклад, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів в той період, можна застосувати фунгіцид Міравіс. З інсектицидів застосовуємо інсектицид Енджіо. Він також працює при низьких температурах, приблизно від восьми градусів. При вищій температурі можемо застосовувати фунгіц-, точніше інсектицид, такий як Децис Ефлюкс. Він вже працює при температурах плюс, плюс дванадцять і вище. Тобто у баковій суміші ми поєднуємо при низьких температурах Хорус і Енджіо, а якщо температура вища і дозволяє нам застосувати препарати, які працюють при вищих температурах, то застосовуємо у баковій суміші Міравіс та Децис. Йдемо далі. Далі у нас е, також вже починається весняно-літній період і фаза початок цвітіння. Це я, наприклад, орієнтуюся, коли вже двадцять-тридцять відсотків квітів вже в саді зацвітає.
У нас такі шкідливі об'єкти: коленка волохата, ріпаковий квіткоїд, з грибкових захворювань це у нас моніліоз, клястроспоріоз, кучерявість листя та борошниста роса. Проводимо такі заходи. Проти шкідників використовуємо препарати інсектициди на вибір або каліпсо, або моспілан. Це два препарати, які є безпечні для добрих комах, такі як бджоли. Далі від грибкових захворювань застосовуємо фунгіцид Сігнум. Перша обробка у нас початок цвітіння, це двадцять відсотків приблизно цвіту цвіте, і друга обробка через десять днів для того, щоб закріпити ефект. Тобто в баковій суміші змішуємо фунгіцид Сігнум і або каліпсо з інсектицидів, або моспілан. Далі, якщо перед або під час цвітіння у нас іде різке пониження температур, заморозки, то застосовуємо регулятори росту, так звані антистресанти. Можна застосувати такі антистресанти, як Quantum Amino Max та Quantum Amino Frost. Я дані антистресанти застосовую завжди у парі, тобто поєдную і Amino Max, і, і Amino Frost в одній баковій суміші, і оприскування проводжу перед заморозками. Це, наприклад, якщо у нас заморозки будуть завтра вранці, то ми проводимо увечері е, перше оприскування антистресантами, і на слідуючий день вже після заморозків, коли температура після них піднялася плюс три, плюс п'ять, і проводимо вже знову е, оприскування антистресантами для того, щоб морози не так сильно нашкодили цвітові. Також можна застосувати інші е, антистресанти, наприклад, Мегафол, ну, які, які вам будуть е, простіше дістати. Далі у нас фаза закінчення цвітіння. Такі шкідливі об'єкти, як моніліоз, клястоспоріоз, кучерявість листя, борошниста роса. Проводимо такі заходи: оприскування фунгіцидом Хорус і також у бакову суміш додаємо інсектицид Каратезіон. Далі, через, щоб закріпити ефект, через десять днів е, застосовуємо фунгіцид Ембрелія. Даний фунгіцид добре працює по багатьох грибкових захворюваннях, особливо по кучерявості листя і також по борошнистій росі. Далі у нас літній період. Перша фаза у нас це формування плодів. <clears throat> <clears throat> Шкідливі об'єкти у нас це кучерявість листя, клястеоспоріоз, моніліоз, також гусениці, попелиці, східна та сливова і також яблунева плодожерки і кліщі. Проводимо такі заходи, застосовуємо фунгіцид Малін, це контактний фунгіцид, і е, додаємо е, у бакову суміш е, інсектицид Фуфанон. Далі для того, щоб нам утримати нашу зав'язь, щоб покращити нашу врожайність в подальшому, е, застосовуємо для утримання зав'язі препарати з вмістом бору. Ви також можете обирати препарати, які вам буде е, більш простіше дістати в магазинах там ваших. Можу рекомендувати з таких з недорогих, це Quantum Bor препарат, є Бороплюс, також Вуксал Борон, ну тобто великий вибір, це залежить від того, який ви застосуєте самі. Слідуюча фаза у нас іде достигання плодів. Шкідливі об'єкти у нас це кучерявість листя, клястіоспоріоз, плодова гниль, також хвороби зберігання, це, тобто, я вже й назвав, плодова гниль. Взагалі плодова гниль це вражається тим самим грибком, що і моніліоз, просто моніліоз, більш ми звикли говорити моніліоз, монілія більш у фазу цвітіння, а вже коли у нас іде дозрівання плодів і плоди гниють, то ми говоримо плодова гниль, хоча враження відбувається це одним і тим самим грибком. Також у нас у цей період це попелиці, гусениці східна та сливово-плодожерки. Проводимо такі заходи. Проводимо оприскування фунгіцидами Беліс або Свіч. Дані на вибір. Вибираємо в бакову суміш або Беліс, або Свіч. Дані препарати дуже якісно працюють проти хвороб зберігання, такі як плодової, тобто хвороб зберігання і плодової гнилі в тому числі. Далі у нас також шкідливий об'єкт це попелиці, гусениці, східна та сливово-плодожерки. Застосовуємо такий інсектицид, як Каратезіон. В нього термін очікування чотирнадцять-двадцять днів після обробки. Тобто ви, коли застосовуєте інсектицид, ви повинні розуміти, коли дозріє е, даний сорт е, персика, щоб він помістився в ці рамки, щоб уже препарат Каратезіон з нього вийшов. То в баковій суміші застосовуємо або Беліс і Каратезіон, або Свіч і Каратезіон. Далі, після того, як ми вже зірвали плоди, Е, такі в нас ідуть шкідливі об'єкти: це кучерявість листя, клястеоспоріоз, моніліоз, з шкідників це попелиці, гусениці та кліщі. Робимо такі заходи, застосовуємо контактний фунгіцид Мальвін з додаванням інсектициду Актелік. Тобто у нас в баковій суміші буде фунгіцид Мальвін і інсектицид Актелік. Далі для покращення якості та формування генеративних бруньок до наступного сезону ми також після десяти чотирнадцяти днів, як ми зірвали плоди, ми застосовуємо, проводимо оприскування бором та цинком. Це сприяє кращій, кращій, кращому формуванню генеративних почок для наступного сезону. <clears throat> Також підготував невеличку примітку. Наприклад, якщо ви на своїх деревах бачите листя, яке перетворюється такий більше на жовтий колір, це означає, що у вас на деревах хлороз. Він проявляється з різних причин, і може через засуху, через велику кількість дощів. Тобто хлороз – це зазвичай недостаток у рослині заліза. У боротьбі з хлорозом застосовуємо препарат Квантум Хелат Залізо або якісь інші аналоги. Даний препарат не застосовувати при високих температурах та інтенсивного сонячного проміння. Це краще застосовувати його у вечірній період, коли у нас температура не є досить жаркою і сонячне проміння не є таким сильним для того, щоб не було ніяких опіків, то краще застосовувати вечором. Е, оприскувати бакову суміш, бакову суміш у листя рослин, але головне не допускати стікання. Також проводимо дві-три обробки, починаючи з перших проявів на листках і з інтервалом два-три тижні, поки ми повністю не вилікуємо рослину від хлорозу. Далі, на рахунок ще декілька слів плодової гнилі. Для пізніх сортів персика потрібно неодноразове оприскування проти плодової гнилі, особливо після дощів, тому що пізні персики дозрівають зазвичай кінець серпня, перша декада вересня, а за цей час Уже в цей період мало хто оприскування робить, але при затяжних дощах, високій вологості плодова гниль далі лютує, і щоб ви не пропустили ці важливі обробки і ваші персики не згнили, то потрібно ще застосовувати е, також е, препарати, фунгіциди, які добре борються з плодовою гнилю. Це Беліс, це Свіч, з більш дешевих препаратів це Топсін М. Е, також ще декілька слів по кучерявості листя. Якщо прояви кучерявості з'явилися через те, що була затяжна вологість, затяжні низькі температури, <clears throat> особливо затяжні низькі температури сильно послабляють імунітет персиків, і таким чином імунітет стає низький, і персику важче боротися з грибковими захворюваннями, особливо з кучерявістю. І ці обробки, що ви робили, могли бути недостатніми. І такі були роки, що, якщо не помиляюсь, років два тому, що були обробки не, якби по системі всіх непогані, але потім в більшості людей проявилася ця курчавість через те, що були низькі температури, дерево сильно послабилося і вражалося цим грибком більш сильніше. То в такому випадку це все листя покручене, червоне зриваємо і виносимо з ділянки і спалюємо. І далі застосовуємо <clears throat> контактний фунгіцид. Можемо застосовувати на мідній основі, наприклад, Медіан Екстра. І через три-п'ять днів застосовуємо системний, для того, щоб закріпити ефект. Наприклад, у нас перша обробка була препаратом Медіан Екстра, друга обробка у нас може бути препаратом, наприклад, Скор. І далі <clears throat> дивимося <clears throat> по результату. Якщо потрібно ще обробки, ми знову проводимо обробку контактним фунгіцидом. Можемо застосувати цього разу Делан. Він дуже добре працює по кучерявості листя. І знову через три-п'ять днів застосовуємо фунгіцид уже системної дії. Ось тут таблиця, в якій розписані всі препарати, які є в даному відео, з рахуванням на бакову суміш на десять літрів води. Дякую за увагу. Будьте активні на каналі, тому що ваша активність допомагає більш розповсюджувати україномовний контент. До побачення. Будьте здорові!